Коротше, всім салют.
Привіт.
Покажемо вам сьогодні обзорчик на класний шатерчик від Nash.
BlockHouse.
Як називається?
BlockHouse.
BlockHouse. Сергій вже десь.
BlockHouse.
Блок.
Знов ти спортив йому кадр.
Всім привіт! Всім привіт! 10-й раз знімаємо. Всім привіт! Розкажемо вам сьогодні про класний шатерчик. Покажемо його, може вам сподобається, вирішите такий самий купити, а може і ні. Плюси і мінуси. Сергій зараз все розкаже, він вже ним довго користується. Погнали!
Покажу свою квартирку на рибалці Nash BlockHouse. Покажу, що в ній є, чого нема. Розпаковуємо. Колишки в такому зручному чехлі. Їх є 19 штук. Не знаю, чому 19, але є рівно 19. Ну, пішли кріпити мою квартирку.
Точно 19? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
19, це правильно.
Реально 19. Як вони вирішили, що їх потрібно 19?
Зараз подивимось.
Загадка.
В цій палаці є дві двері. Одна велика. Зараз ми вам її покажемо. Ось така велика дверка. Її можна робити як козирьком, так і взяти просто змотати і зачепити на горі. Тут є класно придумані такі защолки на ремінцях. Ви собі можете спокійно взяти, досить зручно. Дана палатка має габарити 2,80 на 2,53, висота 1,90 м. В складному вигляді вона має розміри 1,25 м на 40 м. Мені саме найбільше подобається те, що ліпучка для підлоги є досить широка і є по всьому периметру, навіть на передній двері. Там робиться такий поріг, який ми вам пізніше покажемо.
Підлога кріпиться настільки міцно, що до вас в палатку не зайде ні одна вода, не залізе ні одна жабка. Три великі вікна, які так от розстібаються. Ті вікна мають велику москітну сітку, кріпляться на такі резинки, досить зручно. Раз-раз, і вікно відкрите. Ось так. В даній палатці є отакі кріплення для такого органайзера. Він продається окремо з такої сіточки, з кишеньками для телефонів, для маркерної карти, для ручок, для зарядок, для всього всього. Такі штуки є на кожній з чотирьох стін. Є зверху така сітка, вона не дає утворюватись конденсату зверху, щоб він на вас не капав. Є такий по центру гачок для ліхтаря, ну або ще для якихось принад. В комплект даної палатки входять два таких тримача водилища. Кожен тримач, вони кріпляться ось так на бокові стойки, на кути. Ось по дві палки з кожної сторони. Дана палатка так само має ще на випадок, якщо дуже сильний вітер, має ще бокові розтяжки, які ховаються. В мою квартиру влазить дві великі розкладушки поза 2 метри величиною і поза 80 см шириною. Отак влазить столик. Показуємо другі двері. Вони є вужчі. Ось вони є вужчі. Ось так вони кріпляться. Тут, дивіться, кріпиться ось так підлога. І ви маєте такий свого роду поріг, щоб ні вода, нічого сюди не заходило і не затікало. Тут ще є додаткові петлі, які ви фіксуєте колошками, щоб не ходила з одної і з другої сторони підлога. Тут в цьому порозі схована москітна сітка.
Ось така москітна сітка. Така ось так. Застібається з кожної сторони. Можна придбати такі стійки для навісного даху. Ось маєте такий дашок. Дашок робиться як з великої дверки, так і з маленької. Ми продемонстрували вам на прикладі маленької. Дашок тримає суперово вітер, оскільки він є на великих розтяжках. Як бачите, в палатку поміщається легко 4 крісла по різних кутах. Не маленький столик по центру. Можна сидіти бавитись в картішки, пити пиво, обідати, вечеряти, снідати. Так що ставте лайки, якщо відео вам сподобалось.